Вітаю вас, мої любі Терези! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на грудень місяць. Ви можете дивитися прогнози за своїм асцендентом, за сонячним знаком, а також знаком, де знаходиться місяць. Для індивідуальних прогнозів, хто питає, можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Головними подіями цього місяця буде те, що Меркурій, як планета інформації, транспорту, мислення, спілкування, буде ретроградною із 13 грудня по 2 січня 2024 року. А Юпітер, планета масштабу, розширення, планета великого щастя, Юпітер стає стаціонарною і буде вже розвертатися і йти в прямий рух. В кінці відео я розкажу, в який сектор вона попадає і де вас чекає успіх. А зараз ставте, будь ласка, лайки, це дуже важливо для просування каналу. Діліться цим відео із своїми друзями, щоб люди були обізнані в тому, що їх чекає найближчим часом. Починаючи вже з 1 грудня, ми бачимо таку картину, що Сонце, як наш прояв власного я, наша енергія, а те, як ми проявляємо свою харизму, характер в цьому світі, а також Марс, як планета активних дій та ініціативи, знаходяться у вашому третьому секторі. Це сектор, який стосується вашого близького оточення з тими людьми, з якими ви спілкуєтеся практично кожного дня. Це можуть бути ваші сусіди, ваші співробітники, брати, сестри також сюди відносяться. Третій сектор – це ще і школи, або ж курси, це недалекі поїздки, це стосується всіх родичів, наприклад, тітки, дядьки. І ось саме тут у вас буде креативність, прояв вашої творчості, багато буде енергії саме в цьому секторі, і ви будете діяти. 2 грудня Меркурій переходить в ваш четвертий дім. І це буде пов'язано з тим, що всі ваші думки будуть націлені на сім'ю, батьківщину, те місце, де ви проживаєте, на нерухомість. Можливо, це будуть підписання угод, пов'язаних із купівлею, продажем або здачею в оренду, або ж переїздом на інше місце. 5 грудня Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, краси, дизайну, квітів, буде переходити в ваш другий дім. Коли вона переходить в певний сектор, вона наділяє його успіхом. А другий сектор – це ваша самооцінка. Це дім, який пов'язаний з вашими ресурсами, духовними, матеріальними, в тому числі і здоров'ям. Зросте ваша самооцінка. Якщо ви захворіли, то це буде одужання і покращення, наприклад, умов вашої роботи, або ж, якщо ви хотіли, знайдеться додатковий дохід.
Або це просто можуть бути приємні для вас подарунки. Оскільки скоро вже 13 грудня буде ретроградний Меркурій, він стосується і комерції, тож бажано до цього часу, ось уже до 5 грудня, зробити всі важливі покупки, підписати всі важливі документи. Якщо все ж таки не вдається, то краще зберігати чеки. А в цей період нам важливо трошки призупинитися, щоб ми ще раз щось переробили, доробили, переглянули, не поспішали. Сприятливий період для того, щоб ми купляли речі антикваріатні, а також сприятливо в цей час купляти щось за знижками. 10 грудня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру. А це також може стосуватися приємної новини або винагород фінансових, оскільки Меркурій символізує паперову справу, то це може бути прихід важливої для вас інформації або грошей готівкою. Це може бути зустріч і спілкування із впливовою авторитетною людиною або ж з іноземцями, які вам допоможуть. Проте в цей же період Венера, яка також символізує гроші, буде в напруженому аспекті опозиції до Юпітеру, планети великого щастя і також грошова планета. Саме протистояння вказує на наш внутрішній конфлікт, який буде виражатися у ситуаціях зовнішніх. І це буде на осі 2 і 8 секторів. Це може бути пов'язано із податками, із аліментами, або ж це можуть бути позики до банку. І якщо восьмий, другий дім – це також поля, які стосуються грошей, тільки другий сектор – це гроші, зароблені нашою власною працею, а восьмий – це гроші, які є спільними з нашими партнерами, або по бізнесу, або по шлюбу. Також восьмий сектор – це сектор ризику, тож в цей період, будь ласка, будьте уважними зі своїм здоров'ям. Не варто в цей період йти за покликом своїх надмірних «хочу». Венера відповідає за солодке, за розкіш, за вино, тож в цей період може захотітися якихось надмірностей, можливо, певна лінь, або ж це можуть бути надмірні витрати. Проте восьмий сектор – це ще й сектор ризиків, тож, будь ласка, не наражайте себе на небезпеку і піклуйтеся за своє здоров'я. В цей період краще не брати і не давати в борг. 12 грудня буде новий місяць. Це буде народження нової енергії, коли сонце з місяцем будуть об'єднуватися свої найкращі якості. І це буде у вашому третьому секторі, секторі близького оточення. Прописуйте собі плани в найближчі години після настання нового місяця, на місяць вперед, що б ви хотіли стосовно вашого близького кола спілкування. Можливо, це кудись поїздка, або підписання, або ж ви захочете піти на курси. І оскільки ретро Меркурій вже діє, то ви можете піти на курси, які раніше хотіли піти, але з певних причин не пішли. Або ж це сприятливий час для того, щоб ви продовжили навчання, буде підвищення кваліфікації. Це сприятливий період бути там, де ви вже були. Або ж сприятливий період для того, щоб ви зустрілися із тими людьми, з якими раніше спілкувалися, і зараз зможете знову їх зустріти. 17 грудня буде напружений аспект між Сонцем та Нептуном. Нептун символізує хімію, психологію, гази, воду, а також відповідає за епідемії в напружений період. Тож, будь ласка, бережіть своє здоров'я, не перенавантажуйте себе, слідкуйте за якістю води та їжі, будьте обережними на воді, не вживайте в цей період алкоголь, слідкуйте за дозами медикаментів, кому потрібно. Гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном. Оскільки Сатурн – це планета обмежень, порядку, кордонів, то бажано в цей період, щоб ви прописали свої плани на день, прописали свій бюджет. Сатурн ще відповідає і за час. Тож важливо дотримуватися дисципліни, бути наполегливими в своїй праці. Це все буде проходити на межі 3 і 6 домів. Тож, якщо 6 – це також наше здоров'я, це наша рутина, наш режим дня, допомога. Це також пов'язано із домашніми тваринами, близьким оточенням і нашими співробітниками. Можливі ситуації непорозуміння в колективі, оскільки такий аспект між Сонцем та Нептуном може давати ще заплутаність, нерозуміння, розгубленість. 21 грудня Венера буде в напруженому аспекті до Урану. Це період неочікуваних зустрічей, неочікуваних витрат. Тож варто також, оскільки зберігається ще аспект між Сонцем та Сатурном, прописати собі план на день і прописати свій бюджет, щоб не було зайвих витрат. Можете пропрацювати цей аспект через звернення до астрології, а також до фантастики, або бути більш креативними і легше сприймати мінливість життя. 22 грудня сонце буде переходити в знак Козеріг і буде зимове сонцестояння. В цей період у нас буде найкоротший день в році.
В цей же день Сонце буде в з'єднанні із Меркурієм, який зараз ретроградний, тож можливі зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше. Або це може бути перепідписання певних договорів. Можливо, контракт на роботу закінчився і ви знову будете підписувати продовження. Оскільки це буде в вашому четвертому секторі, то це буде стосуватися і родини, або ж роботи на дому, або все, що пов'язане з вашою батьківщиною. Можливо, буде коротенька поїздка вам додому, або зустрічі із вашими рідними. Або це може бути продовження контракту на місце вашого проживання, на оренду, наприклад. 24 грудня Меркурій буде, оскільки він ретроградний, буде знову йти у ваш третій сектор. Тож це може бути знову повернення до ваших сусідів, до вашого близького кола спілкування або ж зустрічі з вашими родичами. 25 грудня буде дуже магічний, чарівний день, коли Сонце буде в гармонійних аспектах із Юпітером та Сатурном. Це період, коли ви зможете проявити свою креативність, наполегливість, свою творчість. Це буде стосуватися також вашої сім'ї, вашої рутинної роботи та великих грошей і ризиків, спадку. 27 грудня ми будемо зустрічати повний місяць, він буде проходити в вашому 10 секторі. Теми, які пов'язані з кар'єрою, статусом, із вашим призначенням, реалізацією в цьому втіленні. І можна сказати, що ви будете підбивати практично весь рік, що стосується вашого статусу. Це можуть бути або переїзд, або підвищення по кар'єрі, або це може стосуватися зміни статусу, якщо ви стали батьками, наприклад, або одружилися. Це можуть бути і зміна статусу, коли ви купили житло, автомобіль або стали студентом. Це може стосуватися ваших батьків, якщо ви від них на даному етапі життя залежите. То впродовж двох наступних тижнів, поки місяць буде спадати, ви зможете підкоригувати щось в цих темах, якщо вас щось не влаштовує. І ретроградний Меркурій саме в цьому плані буде вам допомагати, щоб ви ще раз переглянули, чи та кар'єра, чи влаштовує вас дане становище речей. Можливо, ви захочете змінити свою професію, ви зрозумієте, що це не ваше призначення, ви хочете піти далі, розвиватися. За допомогою астрології можна дізнатися, яка сфера вам принесе не лише гроші, а яка діяльність принесе вам і визнання, і винагороду, і ви будете реалізовувати свій потенціал. 31 грудня Юпітер стає стаціонарним і він знову буде в прямому русі у вашому восьмому секторі, секторі великих грошей, бізнесу, ризиків, спадку. Це може бути і кризові ситуації, але Юпітер при гармонійних аспектах, це можна дивитися в ваших індивідуальних натальних картах, і він дає вам успіх. А це можуть бути великі гроші, це може бути пов'язано з соціальними виплатами, або ж це може стосуватися грошей вашого партнеру, партнеру по шлюбу або по бізнесу. Такий цікавий чекає на вас грудень. Я бажаю вам здійснення ваших мрій. Вітаю вас з зимовими святами і до наступних зустрічей в наступних відео.